Вітаю! Сьогодні попрацюємо із додаванням чисел. Причому розглянемо два випадки. Коли ми будемо додавати додатнє і від'ємне число, або обидва числа будуть зі знаком мінус, тобто два від'ємних числа. Спробуємо для себе чітко сформулювати алгоритм, за яким будемо працювати. І застосування цього алгоритму нам допоможе це робити швидше і якісніше. Коли перед вами буде приклад додавання двох чисел, і обов'язковою умовою буде наявність перед одним числом знака мінуса або перед двома числами. Перше питання, яке ви собі ставите, чи у вас числа з однаковими знаками, чи з різними? В даному випадку перше число зі знаком мінус і друге число зі знаком мінус. Знаки однакові. Отже, працюємо за зеленою підказкою, яка нам говорить, якщо знаки однаково біля чисел, ми виконуємо дію додавання модулів цих чисел. Я надалі не буду вживати слово модуль. Хто захоче дізнатися про модуль, можна подивитися інше відео, там яке підписано модуль числа. Дивіться, модуль я фактично буду відкидати знак. Отже, я відкидую знаки, додаю ці числа, а потім повертаюсь до того знака, який був біля них. Повільно. Знаки однакові, виконую дію додавання. Відкинула знаки 7 плюс 3 – 10, але тепер пригадую, біля кожного стояв мінус, відповідь буде мінус 10. Мінус 7 додати 3. Перед 7 знак мінус, перед трійкою знак плюс. Вступає в дію рожева підказка. Якщо знаки різні перед двома числами, ми виконуємо дію віднімання і перемагає той знак, який стоїть біля більшого модуля. Модуль, я говорила, не буду вживати. Це означає, я відкидаю зараз знаки і питаю, а яке ж число більше, 7 чи 3? Число 7 більше. Отже, переможе його знак. Переможним знаком буде мінус, так як діє рожева підказка, яка говорить, що потрібно числа відняти. 7 віднімаю 3, це буде 4. Мінус я вже заздалегідь поставила, бо це переможний знак в цьому випадку. Мінус 3 додати 7.
Знову питання. Знаки однакові чи знаки різні? І кажу сама собі, так, знаки різні. Діє рожева підказка, отже, я буду виконувати дію віднімання. Від більшого віднімаю менше. Відкинула знаки. У мене фактично число 3 і число 7. 7 більше, але тепер перед ним стоїть знак плюс. І оцей плюс буде переможним знаком, бо воно стоїть біля більшого. Рожева підказка, пам'ятаю, виконую дію віднімання. Плюс не ставлю. 7 відняти 3 буде 4. Фактично тут стоїть плюс, я просто його не поставила, бо перед додатнім числом плюс ми не ставимо. Мінус 5 додати мінус 2. Питання. Знаки однакові чи знаки різні? Знаки в даному випадку однакові. Виконую дію додавання. Так, відкинула. Не дивлюсь на знаки. У мене число 5 чітко видно і число 2. Я їх додала, отримала 7. Але так як вони обидва були зі знаком мінус, результат буде від'ємне число. Це ніби мінус ви взяли в борг. Дивіться, ви взяли в борг 5 гривень, а потім ще взяли в борг 2 гривні. То ваш борг буде 7 гривень, вам придеться віддати 7 гривень. Мінус 3 додати 8. Так, знаки різні. Різні знаки, рожева підказка говорить, що виконують дію віднімання. Знаки прибрала, вісімка більша, вона перемагає, тому знак її буде в результаті стоїть, тобто знак плюс. 8 відняти 3 – 5. Перед п'ятіркою плюс, я вважаю, що він там є, його просто напишу. 10 додати мінус 1. 10 з плюсом, одиничка з мінусом. Знаки різні. Знову рожева підказка. Рожева підказка говорить, що я буду робити дію віднімання. Дивлюсь на числа без рахування знаків. 10 і одиничка. Перемагає 10. Біля десятки плюс. Переможним знаком буде плюс. І 10 відняти 1 – 9. До речі, за цим же самим правилом і додатні числа, дивіться, звичайні додаються. Ось 7 плюс 4. 7 зі знаком плюс, 4 зі знаком плюс, я їх додала і поставила знак, який стоїть перед ним. Тобто 7 плюс 4 – 11, перед ними плюс, вважаю, що перед 11 плюс, ми просто його не пишемо.
Наступні три приклади я запишу, спробуйте їх зробити самостійно, а потім ми їх обговоримо через хвилинку.
Идея не
Приклади перед вами, хвилина пішла. Діяти за алгоритмом. Перше питання. Які знаки? Однакові чи різні? Далі вступають в дію підказки. Або додаємо, або віднімаємо. І визначаємо переможний знак.
Все забираю или что? Не, не очень. Ну, ласка, ласка, я Давай. Придурочный.
Пробую записувати відповідь, а ви перевіряєте. Тільки тут уже дещо прискорюсь. Мінус 5 і 9 числа і знаки біля них аналізую одночасно. Знаки різні, буду виконувати дію віднімання. Дев'ятка перемагає, отже, знак буде переможний плюс. 9 відняти 5 – 4. Другий приклад, знаки однакові. Додаю 4 плюс 8 – 12, і знак біля них стояв мінус, мінус 12. Так, останній приклад. Знаки різні. Діє рожева підказка. Я буду виконувати дію віднімання. 13 і 6 перемагає 13, його знак мінус, отже, переможним буде знак мінус. 13 відняти 6 – 7. Мінус я вже заздалегідь поставила. Ось якось так.